Привіт-привіт! Ну що ви? Як справи, як настрій? Сідайте, мостіться зручніше, буду розказувати. Значить, тиждень у нас нестандартний, сьогодні вівторок. Ми на першому завантаженні. Приїхали на якийсь велетенський завод, де роблять всякі труби і профіль. Написано труби, але по факту то профіль. Отаке от щось нам будуть грузити, то під тарпу. Їде воно в Вірджинію, вісімсот щось там з копійками миль за дві тисячі вісімсот п'ятдесят. дві тисячі вісімсот п'ятдесят. вісімсот миль. Пісня. Навіть не зважаючи на те, що це тарпа. Чуваки підійшли і такі з ящиком снеків, каже, залиш нам Google відгук. Каже, а ви швидко загрузите? Ми такі, ми молнія, ми просто блискавка. Ми те дуже швидко за-, завантажимо. Я залишив їм відгук, він каже, візьми собі снек. Я собі взяв горішки. Юля поїхала в відпустку, тому ми цей тиждень без Юлі. Але початок дуже гарний. Буде грузити нас Мар'яна, тому що нас грузять тільки красиві дівчата. Все правильно. <laughs> У мене обід, десь типа дванадцята, перша вже майже, дванадцята сорок. Ну, я буду обідати. Обід у мене японська кухня. Це така от тарілка, вони типа готові продаються, тарілка десять доларів. Тут риба, авокадо, рис і куча якоїсь всякої різної зелені. І цибулька якась є. Ну, коротше, воно прикольно. Його можна гріти, але я чомусь його гріти не дуже люблю. По суті, то суші в тарілці. Ну, прикольно. Так що будемо їсти, поки вони нас будуть швидко грузити. Завантажимося, закріпимося. Ну та, трохи нам сьогодні їхати. Буде непросто. Но за такі бабки. Easy-peasy. Ні? Однозначно. От, японську кухню треба їсти японськими паличками. Чи китайськими паличками. Чому палички називаються китайські? Хто знає. Що в Японії теж їдять паличками. Непонятно. Ням-ням. Всім, хто їсть, смачного. Значить, що, нас завантажили? Ремні я поставив. Така от хата. Називається Tarping Station. Не знаю, як її правильно назвати. Коротше, в них тут такі от сітки. Ці сітки треба поставити на бока, щоб коли ти лазиш, якщо ти вдруг впадеш, щоб ти впав на сітку. Падати не збираємося, але та, затягуємо ремні. Затягуємо ремні і кидаємо тарпу. Якось так. Я спеціально прижався до правого боку, щоб в мене було більше місця зліва, тому що з лівого боку в мене ця штука, щоб затягувати. Так що вдіваємо рукавички і рухаємося, що називається. Коврички зараз кинемо на кутики, тому що то метал, він гострий, щоб не порізало нам тарпу. Ага. Я затягнув. Надійно.
Я знаєте, на кого похожий? А, на цих Jackass. Як придурки. Яке колись шоу було по телевізору. Так от, доброго ранку. Значить, цього тижня ми говоримо про лайфхаки. Я від'їздив по тих Америках щось там майже три роки. Два з половиною, давайте скажемо, для тих, хто любить точність. Є багато речей, які я хотів би знати на самому початку. Дивіться, як вмію. Літи! Раз. Тепер треба бігти її ловити. Поки її зовсім не вкрало. Ну да, на такій тарпі можна і в космос полетіти. При такому вітрі. Так, і перше, будемо складати колеса, слайдуватися. Значить, дивіться, що то означає і для чого воно потрібно. Бачите колеса? Вони широко стоять, на великій відстані один від одного. А можна зробити так, щоб вони стояли, ну, так як в три вени, типу, один біля другого. Є прицепи, які так вміють, є прицепи, які так не вміють. Отут от є така ручка, вона витягується. І оці от блокіратори, піни, залазять всередину. Опа! Пішло. Ми зараз там нажмемо на кнопку на прицепі, заблокуємо вісь. Оця вісь буде заблокована. А ця вісь буде їхати. Ну і ті всі осі теж. Відповідно, ця вісь стоїть на місці, ми їдемо назад і цю вісь підсуваємо до неї. Ну і прицеп, відповідно, теж посунеться. Отут є ця чарівна кнопочка, тут є вага. От така от вона. Оп. І ота вісь дальня вже нікуди не їде. Тепер ми сідаємо в кабіну і здаємо назад.
От якось так, бачите, стали разом. Піни на місце не стали. Піни в нас тут. Треба нам трошки здати вперед, щоб вони залізли, схватили. Краще то робити і простіше, коли у вас нема вантажу на прицепі, але з вантажом теж можливо. Ну от, якось так. Тепер, що для нас змінилось? Нам буде легше зараз повертати, розвертати і завертати. Ставлю тарпу на місце і стаємо в доку. Дивіться, на що я дивлюся. Перше, тут багато місця, да? От в'їзд з дороги, а от ті двері, в які мені треба стати задом. Значить, що я буду робити? Я заїжджаю, здаю вліво, йду по лівому краю, до кінця і розвертаюся. І тут, бачите, реально велика-велика відстань від доки до дороги. Я можу розвернутися і поїхати вперед, передом прямо до того знаку сюди. І вже від нього я буду рухатись лівіше, правіше, щоб вирівнятись і стати в доку. То я би тут цю місцину, цей, цей док, ці двері назвав простими. Тому що реально багато місця. Дуже часто буває, що місця сильно менше. Нема отак, щоб прям заїхати, розвернутися, стати задом собі, підрівнятися, і не виходить. І треба заїжджати з кута. От, якщо заїжджати з кута, то я стараюсь колеса складати, тому що він мені так більш маневрений і швидше повертає. Відповідно, на складених колесах простіше. І розвертатись простіше, і <clears throat> заїжджати простіше. Ну от якось так. Що, нас будуть розвантажувати, поки нас розвантажують, ми будемо їсти. Голубці. І дивіться, це просто фантастика. Це млинці з бананом і нутеллою. М-м-м. А, ну просто. Гастрономічний оргазм. М-м. Да-да-да, біжіть, беріть собі теж щось їсти. Порадив мені товариш Крістіна Дейлі. Топ-тема. Голубці дуже, дуже домашній смак. Ну, принаймні, в мене вдома готували такі маленькі, але от такі на смак. Тут вони здоровезні, но дякуємо їм і за то. Я вам казав, що буде новий день, буде новий настрій. Ви мені не вірили. Hello World! Ось таку от сіточку нам завантажили. Я ремні ті накидав, поки, поки він тут складав це все, вантажив. А зараз ще чотири кину. І можемо їхати. Чотири ремні, вісім кутників. Будемо шуміти. Три вже. Я один кинув, тоді рішив, що треба то все все-таки зафільмувати. І от вам лайфхак. Старайтесь кріпитися, поки вантажить. Економить дуже багато часу. Добре, добре. Оуч.
Був би вдарився. Ми в Айові, їдемо в Кентакі, так що має бути весело. шістсот щось там у нас з копійками миль сьогодні залишилось. Соточку я махнув дедхедом. Тобто всього в нас план на день був сімсот миль, що безумовно прекрасно. Трак же треба помити. От якраз буду їхати масло міняти і помию трак. І то теж лайфхак. Їдете міняти масло, мийте трак. Тому що механіки люди. І повірте, що митий трак краще подивляться і буде їм приємніше. Ну і крім того, що зовні, ну що зовні то не так критично. Зовні, в принципі, пофіг. Но мотор і в салоні. Ви ж пойміть, він сідає туди, заводить, глушить. У вас там, я вибачаюсь, так як в мене. Я взагалі стараюся, так якби кожного тижня, перед тим як поставити його на шопу, чуть-чуть ньому попідкидати, хоч, хоч з грубшого. Хоча би зробити, щоб не воняло. А коли міняють масло, то взагалі обов'язково. Ну і в цілому по житті, як би і з ким би ви, де би ви не взаємодіяли, пам'ятайте, що то люди. Такі самі люди, як ви. Щось їм може бути приємно, щось не дуже. Звертайте на то увагу, дуже допомагає. От стосовно бізнесу, от дивіться, сітка. По суті, це що, дріт, який вариться. Шварк, шварк, шварк і зварився. Я думаю, що то вже не вручну робиться, звісно, що то автомат, він варить зразу кілька точок одночасно. Але я про що? Це якщо є клієнт, то в принципі, ну, нема ж якоїсь супертехнології, тому щоб купити дріт і зварити з нього, нарізати спочатку, а потім зварити з нього таку от сітку. Так, ну що я вам хочу сказати. Приїхав я на завантаження, зараз друга година, мене тільки почали вантажити. Беремо пінопласт, маємо завтра дві вигрузки, платять півтора тисячі. Слава Богу, без тарпів. Приїхав я сюди, щось там біля десятої, типу, одинадцята, дванадцята, перша, друга, третя, дай Бог, пів четвертої вийду. вісім годин їзди, плюс-мінус друга ночі буду. Час не втрачав, щось там і поїв, і каву попив, і зарядку зробив. Ладно, зараз нас вантажить. Завантажить, будемо щось балакати далі. А, прикол стався. Стояв там чувак в сусідній доці, і приходить менеджер, каже, ти не бачив його? Кажу, не бачив. Каже, взагалі ні разу не бачив. Кажу, взагалі ні разу не бачив. Що сталося? Він каже, годину вже стоїть, загружений, нікуди ні, ні виїжджає, нічого не можемо його знайти. Що якийсь інтересний тип. І що, і вони його так і не знайшли. Ще десь півгодинки постояли, почекали і не знайшли його, сіли в його трак і від'їхали. Тоді стали з доки. Прикол. О, мене вже майже завантажили, прикидаєте?
Да, все. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять ремнів. І можна їхати. And all days?
We're almost done. We still have to tuck it in. We have to check it over, okay, sir?
Sure, sure, no problem.
So we're not fi- we're not quite finished yet.
Каже, прикольний тип. Каже, ми, блядь, провіряємо. Ми провіряємо, блядь, не говори до нас. Блядь, ми ще не закінчили. Пісюн глазірований. Ай, щось я якийсь злий, коротше, зробився. Поїсти чи <clears throat> щось інакше зробити. Пишіть в коментарях. Каже, все, ми все провірили, можеш виїжджати, кріпитися, знайди собі місце десь там між дверима. І каже, сам собі кнопку нажмеш, щоб двері відкрилися. О, курва мать. Там зайнято, да? Ну, я прям тут стану тоді. Такий склад, от скільки пінопласту. Ну, не закріплений, прям беремо, виїжджаємо і їдемо. Ні? А що, в чому проблема? Мені тут п'ятсот миль, насправді, їхати, може, взагалі не треба кріпити. Курва, ключ десь поставив. Ходив на рибалку, коротше, з підписником, з Русланом. Він теж водій, починаючий. <laughs> Щось рибалим, рибалим, ну не клює. А Руслан каже, тяжко бути Назаром. <laughs> Просто все, вже підколюють. Типу, то, то вже прилипло до, до мене на все життя, мені здається, та тема, що тяжко бути Назаром. А, от вам пару кадрів з рибалки. Ну що, привіт. Коротше, у нас тут рибалка. Я купив собі вудочку. Буду крутим рибаком. Куди?
Там у нас яма, тут у нас бровка, тут у нас мілина. Зараз ти цілишся, де ось дерево, і чуть-чуть так, може, чуть вліво.
Угу. Чуть вліво.
Да.
Окей. Звідки ти знаєш про те, що то бровка, а там яма, а тут мілина? Ти ходив з локатором чи?
Ні, там є карта.
Ага.
Да, що?
О, в мене є ці штуки, щоб тримачі.
Ну дивись. Оце. Та ні, ось. Це по-простому.
Да?
Ну, хоч так.
Тобто понти для приїжджих?
Ну, для мене, напевно, да.
<laughs> Ладно, згідно, понти для приїжджих. Дивіться, це класно. Черепашки на, на бревні, он там. І он там теж. Це прикольно.
Опа! На!
О!
На, на, на!
Ти що?
Тримай, тримай, чш-чш, підкручуй.
Ти, ти що?
Тут легенько, не, не спіши.
Добре. Добре.
Сильно не піднімай і не це.
<laughs> А, ти що? Оце крутяк, та ти що? Дивись, за нижню губу, все як клас. <laughs> Карпушка.
Ти не хочеш рибку погладити? Ні? Пускаємо? Як професійний рибак двома руками. <laughs> Клас!